Мотопомпа Мерседес на базі двигуна Мерседес О М шістсот три, робочий об'єм три літра, рядна шестірка, механічний Т Н В Д, виконана з генератором. Залишено місце під радіатор. Клієнт попросив, щоб на-, надалі, надалі, якщо щоб була можливість встановити радіатор, також тут місце цей глушитель вивели до насоса, щоб там звільнити місце. Так, насос П Н сорок. Так, ну такого плана. Такого плану апаратик. Так. Що, гріємо свічки. Підключаємо соляр, акумулятор, даємо водичку, щоб не перегріти мотора. І запускаємо. Гріємо свічки трішечки. І в бой. А ну без свечей, око заглуши. Да, глушится таким способом. О, огонь! Ну погазуй! Да, обороти класно набирає, як бензинова. Так, а ну дивимося. В систему охолодження гази не пруть. Ні. Водичка виходить. А ну погазуй ще. Вон, насос дує класно. Глуши апарат. Нормальний апарат, насос класно дує.